Кожні три хвилини над тринадцятьма банями Української церкви Святого Йосифа в Чикаго пролітають літаки. Кажуть, що пілоти обрали українську церкву за повітряний орієнтир. І справді Українсько-греко-католицька церква Святого Йосифа в Чикаго вже більше тридцяти шести років дивує своєю модерною архітектурою. Побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році за проектом Зенона Мазуркевича, церква посідає восьме місце у світі серед релігійних будов з надзвичайною архітектурою. Українська парафія Святого Йосифа в Чикаго має не тільки унікальну архітектуру, але й унікальну українську громаду, яка у ці дні святкує фестиваль Юктоберфест. Вже вчетверте щорічний фестиваль збирає кілька тисяч гостей, яких розважають українською музикою, співами, танцями та пригощають українськими стравами. Зібрані під час фестивалю кошти допомагають не тільки ремонтувати церкву, але й відкривають нові можливості для розвитку духовного і культурного життя парафії.
Тут, на чужині, вдалині від, від батьківщини, від України. Саме церква виступає цим центром. Це є все заради людей, щоб вони себе відчули вдома.
На цих старовинних кадрах п'ятдесятип'ятирічної давнини українці Чикаго започатковують нову парафію Святого Йосифа. Вже тоді українці перших хвиль еміграції на чолі з першим парохом отцем Йосифом Шарем мріяли, що українська церква Святого Йосифа стане рідним домом і для новоприбулих українців. Ще з початку ХХ століття в українській діаспорі традиційно проводили фестивалі і пікніки біля храмів і завдяки благодійним пожертвам від віруючих будували українські церкви. Тоді на фестинах так само танцювали гопака і пригощали варениками. А у наші дні парафіяльний фестин «Юктоберфест» приймає зіркових гостей з України. Цього року співали Ігор Богдан і Тарас Чубай – улюблені артисти усіх поколінь у діаспорі.
Шкода ж так далеко за океаном моя публіка, <laughs> але мені приємно виступати. Я якось так виходить, що я вже, в мене такий розклад, два рази на рік я мушу тут заграти.
Я піду в далекі гори на широкі полонини, попрошу вітру з гори, аби не спав одним.
В діаспорі переважно, я привик в Канаді, я з Канади приїхав сюди, переважно на фестивалях танець, а тут пісня, слово. Це мене вразило приємно, і я кажу, що з великим задоволенням приїжджаю.
Без допомоги волонтерів провести такий фестиваль було б неможливо, зізнається парох церкви отець Микола. А добровільних помічників щороку стає більше.
Це є справді праця цілої громади, молитва цілої громади, праця і так далі. І тому це проявляє себе в волонтерах, в цьому празднику великому, який ми маємо тепер. І воно йде далі, воно не закінчується тут, воно виходить і йде додому, йде разом в працю, додому, до сімей і так далі.
Люди приходять допомагати, тому що вони відчувають себе частинкою нашої громади. Я думаю, що хто має якісь почуття у серці і відповідальність, то вони обов'язково прийдуть.
Українці діаспори приходять на фестиваль Юктоберфест цілими родинами, щоб підтримати прагнення своїх попередників розбудувати українську церкву на славу Божу і для майбутніх поколінь. Наталія Фігель, Юліан Гайда, медіапортал «VIDIA», спеціально для «Голосу Америки».